Цього сонячного липневого дня всі дороги на Богуславщині вели до села Дмитренки. Тут, у садибі сільського зеленого туризму «Калиновий кущ», господиня Ніна Нестерова разом з помічниками організувала незвичайне свято. Його присвятили одній із найуживаніших в Україні національних страв – своєрідному кулінарному бренду нашої країни – варенику. У різних регіонах України час від часу проходять цікаві заходи на честь найпопулярнішої нашої страви – вареника. Різноманітні фестивалі, конкурси, кулінарні змагання. На Черкащині навіть встановили пам'ятник українському варенику. І от, мабуть, вперше ентузіасти влаштували ціле свято вареника із запрошеними гостями, з конкурсами, лотереєю і, звичайно, з головним героєм.
Свято вареника придумала взагалі я чисто випадково. Чому? Зараз ми настільки відійшли від своєї культури і відійшли від тих звичаїв, які у нас ще предки підтримували. Тому хочеться всю давнину і старі звичаї підняти. От я і подумала одного разу, коли чоловік приїхав із далекої дороги, наварила йому вареників і думаю, чому ж не зробити свято вареника? Він же дуже цікавий. Адже вареник, якщо його глибше зрозуміти це слово, воно відповідно багато говорить про українця. Раніше на Україні, як були якісь свята, обов'язково частувалися варениками. Свята без вареників не, від... не обходилися. Тому ми, українці, без вареника не можемо обійтися. І, відповідно, хотілося показати всім людям, щоб ми його не забули, цього вареника. Вареник В українській сім'ї це велика необхідність. Раніше мама моя була рано встане, так як вона дуже зарані ходила на роботу, встане, що швидше, вареничка зліпить. А тепер ми кажемо, та це ж довго як, вареничка зліпить. Тому мені здається, що це наш обичай, який ми вже його чомусь забулися. Так ми його хочемо нагадати українцям, щоб не забували, щоб його смакували і любили. Шановні гості, сьогодні ми зібралися відсвяткувати е, свято українського вареника. Тому я всіх запрошую участвувати. Ми будемо дійство проводити, щоб ви не відказувалися, щоб ви з нами участвували в всіх е, тих іграх, які ми будемо робити. Будь ласка.
Ніна Миколаївна Нестерова постаралася перетворити цей день на справжнє свято сільської природи, відпочинку, веселощів, знайомства з народними традиціями і ремеслами. Під запальні мелодії сільських музик гості знайомилися з мистецтвом української вишивки і в одязі багатьох учасників і гостей дійства, і на виставці продажу вишиваних рушників. Сільські бджолярі пропонували скуштувати і придбати смачний мед, зібраний на Богуславщині. Відомий майстер-ложкар Богуславського району Микола Римар просто на очах глядачів вправно і швидко вирізав із верби нові ложки. Вже готові вироби, різні за формою і розмірами, також були виставлені для гостей свята вареника.
До речі, винуватці свята, вареники, спочатку були представлені учасникам заходу у вигляді оригінальних сувенірів. Та потім настав час ліпити справжні вареники. А передував цьому таїнству цікавий конкурс на знання різноманітних начинок українського вареника.
З картоплею, гаразд. З грибами. Ага, зрозумів. Ось, бачите, як гарно. Люди знають уже, як робиться начинка.
І з сиром.
Мак, сир з вишнями, з яблуками.
Сиром.
Абрикос. Хочете цукерки, баба Тома, да? Фасолею. Були гриби, були. Були. З фасолею один. Із сливами. Пшоном вареники. А з пшоном вареники. Які смачні. Молодці, дівчатка.
Докажу, як вареники з ватою. Може, і дівчата так будуть. На Андрея. Знаєте, коли це? Дівчата варили вареники і гощали хлопців. І щоб їх якось підвести під монастир, вони ліпили вареники із картоплею, з начинкою, з капустою, із цим. Деякі вареники навіть із пшоном, деякі вареники з ватою, з коноплями. І от і з насінням, з усім.
Чуєте, хлопці? З коноплями,
А потім, коли сіли за стіл їсти вареники, ну всі ж їдять.
цвяхами, з мухами.
Їдять, ну добрі вареники. І от у нас один взяв вареника в рот, откусив, потім тягне, тягне, тягне.
Не було з'їдено.
І, і з коноплями. Тут сміху було на все село.
От він був довольний.
Уявляєте, що тоді було? І це буде.
Так, ми будемо сьогодні варенички ліпити із сиром. Оце я подаю вам сир, подаю вам тістечко. Ми його тут сіяли, сіяли, ось ось сіяли. І з цього борошенця ми намісили тістечка. Ось з цього тістечка ми зараз зробимо качалочку. Тістечко має бути м'якеньким, для того, щоб гарний був вареничок, смачний. Замісили ми тістечко на кислому молоці від корови, щоб він був пухкий і смачний вареничок у нас наш вийшов. Я вам ножики принесла, дітки, беріть, розрізайте кожен собі для вареничка. Ану, показуйте, хто який. Помаленькому, так, дивіться, дітки, так помаленьку. О, отако. Ану, відрізайте кожен собі для вареничка.
Дивіться, накладаємо ми вареничка, показуємо. О. І заліплюємо вареничка. О, отакий у нас получився вареничок. А цьому вареничку ми ще причепимо рюшики. Отак. Бачите, що він був красивий, цей вареничок. О!
Вареник не випадково за формою нагадує місяць у пору його першої чверті, коли вирішувалася доля врожаю. Археологи та історики, вивчаючи знахідки трипільської культури, стверджують, що вареник походить ще від тих далеких часів. Трипільці, у житті яких символічні графічні зображення та різноманітні піктограми мали велике значення, вірили, що символом молодого місяця та продовженням роду є вареник на обідньому столі. Але у повсякденному меню українського селянина вареники зустрічалися нечасто. Вони були прикрасою недільного і святкового стола. Ця страва входила також до складу трапез на весіллі, хрестинах, поминках. З варениками в Україні пов'язані й певні народні ритуали. Наприклад, жінки несуть вареники як обов'язкову страву породіллі після пологів. І при цьому бажають молодій матері, щоб повна була як вареник. Молоді дівчата ворожать на варениках на святого Андрія. Наприклад, викладають вареники перед носом голодного кота. Чий вареник кіт хапав першим, тій дівчині належало до весілля готуватися. А якщо кіт лише відкусив вареника і покинув, на розлучення і самотність. Господиня свята вареника Ніна Нестерова пригощала дорослих міцним напоєм власного виготовлення і власного ж імені.
Шановні гості, я хочу вам сказати, що наступне свято, яке я буду вас звати, і, можливо, і ще буде хто із людей, буде називатися Нестерівка. Давайте ж ми її скуштуємо, що ж вона нам скаже, смачна вона чи ні.
Отже, наступне свято, яке планує провести у садибі Калиновий кущ її господиня Ніна Несторова, буде свято Нестерівки.
Е, наступного разу, коли ми будемо проводити свято Нестерівки, е, я <clears throat> планую залучити е, людей, які б згадали ті старі часи, коли наша горілка українська варилася і на меду. Люди не каже, не кожен знає, що таке горілка на меду. Ми привикли там зараз сахаровка. А на меду це дуже лічебна горілка. Це не для того, щоб упитися, а для того, щоб лікуватися, щоб виводити радіонукліди з організму. Тому на слідуюче свято, свято Нестерівки, ми включимо і варенички, тому що варенички на цьому святі просто необхідні.
Так, ця страва з борошна та начинки, яка на рівні з борщем вважається найтиповішою в українській національній кухні, бажана на будь-якому святі. Свято вареника, проведене у селі Дмитренки Богуславського району Київщини, надало його учасникам і гостям чудову можливість відпочити, розважитись, послухати народні пісні, розіграти безпрограшну веселу лотерею.
Хто хоче кофе? двадцять сьомий номер.
А ще це домашнє свято продемонструвало неабияку об'єднавчу силу. Воно стало своєрідною національною ідеєю, здатною зберігати народні традиції та звичаї, демонструвати здоровий дух нації. Як кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Всі, хто брав участь у святі вареника або з цікавістю спостерігав за ним, подумки та вголос проголошували: «Вареники всіх країн, єднайтеся! Хай кожен живе, як вареник в сметані».